Бавовну вам принесли. Їй привітати вас.
В своєму класі об'єднані, всі дружать один з одним. Чи сваритесь? На жаль, ситуація в Харкові така, що для того, щоб забезпечити очне навчання і в місті, і в ряді громад нам доведеться будувати об'ємні укриття. Міністерство освіти має 2,5 мільярди в цьому році субвенції, і пріоритет, і критерії, які формуються щодо розподілу цієї субвенції, зорієнтовані на те, щоб вивести дітей в офлайн. Тому сьогодні проекти заливаються в систему DREAM на Міністерство відновлення і передаються Міністерству освіти. Я сподіваюся, що Харків, і я знаю, що Харків вже залив свої проекти, і Харків отримає, я думаю, значну частину від цих 2,5 мільярдів, які передбачені на будівництво підземних укриттів. Конкурс ще не відбувся. Це дуже дорогі проекти. І навіть цієї суми 2,5 мільярди – це дуже недостатньо сьогодні. Тому ми працюємо і з фондом ЮНІСЕФ, який був сьогодні тут, і з рядом урядів, зокрема урядом Литви, щодо того, щоб вони підтримали Харківщину і всі оці прифронтові регіони в частині будівництва об'ємних укриттів для організації навчального процесу в ній, які б дозволили хоч би на основі змішаного навчання проводити його очно, і підтримали будівництво укриттів для дошкілля. В рішенні, яке стосується УЄПА, нами було прийнято після певних діалогів з університетом Каразіна і з ректоратом Харківської інженерно-педагогічної академії. Була запропонована така конфігурація. Чи сподобалась вона всім, чи не сподобалась, але дискусія була проведена і рішення було прийнято. Подібна ж дискусія відбувалась і з університетом педагогічним імені Сковороди. Так само були враховані як об'єктивні, так і суб'єктивні чинники, і було прийнято рішення не приєднувати університет імені Сковороди до університету імені Каразіна і дати можливість університету імені Сковороди працювати далі автономно. Для нас важливо, щоб педагогічний університет був педагогічним університетом. Для нас важливо, щоб він був зосереджений на своїй галузевій специфіці і не розмивав ресурси на підготовку тих фахівців, які можуть готувати інші університети. Для нас важлива підготовка педагогів.
Ученик Харківської гімназії номер 101. Да, ви можете по черзі, будь ласка, ви можете по черзі. Ілюша, першокласник.
Ці 3600, відповідно, гаджетів, які сьогодні отримує Харківщина, для нас дуже важливо, тому що ЮНІСЕФ, в принципі, передав більше 16 тисяч вже. Для нас дуже важливо в таких умовах організовувати онлайн навчання і забезпечити доступ дітей до навчання.